Всім привіт! Всім-всім доброго ранку. Сьогодні у нас яке? Третє, да? 3 січня. Вийшла на кухню. Сережа поїхав на базар, а я вийшла на кухню, 9 година. От. Буду робити чай. Каву не п'ю поки що. Щось мені кава не заходить. П'ю чай. Так, зараз зроблю чайок. Водичку вже пила. Отож я купила розчинну каву, а щось вона мені не підходить. Так. Що ви мулькаєте? Мулькають, сидять мої котики. Зараз покажу вам. Мої такі холосі, лозумні котики. Бачите вже, який Мурчик вилиняв. Муля, Муля, Мулечка моя красунька, мої холосі сидять. Так, вони вже поїли, собі гріються, так? Кураги ще помила. Так, все, сідаю пити чай. От. Сережа поїхав на базар купити м'яска. Сьогодні зварю капуснячок. У мене є кисла капуста із пшоном. Чай п'ю з підсолоджувачем.
Хочу вам всім, дівчатка, подякувати за те, що ви мене вітаєте. Кожному відповідати це дуже довго. Я отак вас в ефірі подякую. Дуже вам дякую, що ви мене вітаєте, що бажаєте нам, нашій сім'ї здоров'ячка, нашим діткам. Я вам дуже вдячна і я вас теж вітаю і теж поважаю. Так, приїхав Сережа. Все, давайте до включення. 11 година, капуснячок готовий. Такий класний. Пар забиває ребра. Так, варимо квасолю. Все тут і тут. І м'яско стушили.
Блять, скільки, не скільки того вина, скільки роботи.
Так, <coughs> сіла попити кави. Все ж таки хочу. Каву із сирочком з цим. М'яким. Працює витяжка. Варимо тушонку сьогодні. Квасолю з м'ясом. Я вже показувала не раз, як ми робимо. То сьогодні не хочу вже показувати. Відварили квасолю, м'яско стушили. Понакладали в баночки півлітрові, поставили у касету, таку як в автоклаві, ну це не автоклав, а так, касета одна. Та й від моменту закипання 4 години. Ще не кипить. Та й таке, сьогодні таке. На дворі дощ прийшов. Я і прання винесла, ну нехай вже висить. Так, а зараз п'ю каву. Так, дівчатка, 16:36. Вже нічого не буду знімати, в мене ще одне прання. Та й будемо відпочивати. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що підтримуєте мене, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.